Привітуліки, привітуліки. 2 липня, середа сьогодні. Я знову до вас. Сумую за вами. Без вас сумно. Вже камеру ставляла на зйомку. Дивлюся в Ютубі коментар новий. Вчора ввечері ж виклала рецепт кабачків прованс. Дивлюсь новий коментар. Дякую за рецепт, смачнющий. Знайшла його на вашому каналі років 2 тому. Роблю так, здоров'я вам міцного та перемоги нашій рідній Україні. Дивлюся, коротше кажучи ж, на статистику відео. Купа лайків. Але, знаєте, як то завжди одна баб'яга проти. Комусь щось не сподобалося. Хтось поставив дізлайк, палець вниз. Мабуть, якась із отих бабок-йожок, які перевипускають тепер цей рецепт в себе на каналах. Що не так, не знаю. Ну, як отака красота, подивіться, може не подобатися. Це ж і на око красота, красота. І на смак неймовірна смакота. Бачите, вони щільненько лежать так. Нічого не всілося, ніде нічого. Тому що молоденький, тому що щільно накладено. Я хочу зараз проставляти дати, щоб потім для себе хоча б розуміти, коли я що закривала. На що не підеш ради підписників, да? Ще толком смажених кабачків не наїлася. А вже катаю. Вже катаю. Вони вже в мене повністю вихолонули. У нас тепер забот прибавилося. Тепер же ж ввечері і вранці ми перевертаємо яйця і доливаємо водичку. Бо сказав Максимка, що за водою потрібно слідкувати.
Щоб вона була там завжди. Все, попідписувала. А що я попідписувала? Я просто ось так понаписувала. 01.07.25. Ну, красота ж. Лепота, красота. Да, як той казав, дивіться. Яку баночку не возьмеш, одна красивше іншої. Смакота. Вовочка зранку, поки я працювала з замовленнями, з клієнтами, трошки покосив. В нього розвалилася косарка, щось там відпав руль. Каже, все. Я поїхав відпочивати. Ні, він сьогодні вже двічі на нову пошту з'їздив. Дві посилочки зранку відвіз, відправив, потім ще одну відвіз, відправив. Хмари щось тягає, вітрюган. Але вчора тягало-тягало, дощу так і не було. В ітогі на вечір ми увімкнули поливалку і капусту, синенький перець поливали з поливалки. Я вчора, до речі, посіяла два види салата. Трішечки посіяла оцього сенатора менше. А ось цього білого колізея посіяла більше. Ну і, звичайно ж, купив Вова кріп кущовий. Каже, я кріп посію поміж синеньких. Та кажу, сій, де посієш, господи. Господи. А кинулася вчора на кабачки. Пішла по зонтики кропу. І що ви думаєте? Весь кріп, майже весь у тлі. Отут, де зонтики, де шляпка. Я ледве знайшла отуди ото шість маленьких зонтиків, щоб сюди на дно покидати. Нема. Тля обліплена тлею. Ще й наче жари не було. Звідки вона побралася, грецізно. Ну, там у мене трішки зійшло такого, що я домашнє насіння сипала по огірках, де поливає Вова огірки рядочком. Там трішки взійшло кропу. І оце вчора посіяли рядочок нового. Цей підросте, поки будемо, якщо що, їсти біля огірків. А той, дасть Бог, <coughs> взійде, бо я хочу ще й заморозити. Бо мені три пляшки мало. Ось.
Так що посіяли. Ми вчора взагалі молодці. Все переробили, посіяли. А зараз я збираюся на вулицю, взяла бинтик отакий. Бо вчора дивилася, помідори деякі повідростали. Треба підв'язувати. Мені він чим подобається, що він такий еластичний. Ним зручно підв'язувати. Треба ті, що, не знаю, черіки вони чи не черіки, що на тички ставляли ми. Треба піти попідхвачувати. І заодно і ожину хочу ж перев'язати, бо я все язиком хочу, хочу, а ніяк туди не дійду. Так що все. Гірки, кабачки підписала, три замовлення відправила. Одне замовлення прийняла сьогодні, але його ще не сплатили, так що поки збирати не буду. Вовочка поїхав, а я пішла на вулицю працювати. Зі мною йдете? Ходімте. Люди вже готуються часник викопувати. А я ось тільки-тільки отакі стрілки повирізала. Не знаю, може, десь пропустила. Одну там залишила з краєчку. Буду дивитись, коли вирівняється. А цибулька голландка лягати ще поки що не збирається. Не хочу її навмисно валяти, як деякі роблять. Нехай росте, можливо, більші будуть цибулинки. Так, а зараз, знаєте, що хочу вам показати? Викину всю цю красоту. Футбольне поле. Отам ото Вова сьогодні косив. Зливаємо капусту, перець. Бачите, як нерівномірно поливалка працює. Вчора все було чорне, а сьогодні, бачите, як там он край чорний, мокрий. Ото там край чорніє, то я з пістолета поливала. А отут ось середина суха була, вчора начебто мокра. Капуста знатно так піднялася. І я все ж таки сподіваюся, що я закрию в цьому році цвітної капусти. Ось бачите, яка головочка. Тут теж щось зав'язалося, але тут щось таке не дуже взрачне. Ну, може, поки що подивимось.
А оту, що тут були одні цурпалки, я вирізала, в рагу пішла. Ну тут зрозуміло, що нічого з неї не буде з оцієї. А ця, а ця, а ця. Блін, вітер розпатлав. А цю теж треба вже вирізати, бо вже починає змінювати колір. Хто його зна, що там в отих кущах буде. Але. Мені хоч би одну-дві головочки, щоб закрити смакоту. Бо смакота дійсно неймовірна. Як буду закривати, обов'язково зніму рецепт. Там небо чорне, хмари тягає, а тут зараз сонечко вийшло. Але вітром я ж розпатлало всю голову. Ось бачите, як у нас попідв'язані такими бинтами помідори були. Ось. А оце повідростало, хочу зараз попідв'язувати їх вищенько. Ось, ось де. Ну, от хто знає, що це, черіки чи не черіки, що це буде. Сподіваюсь, колись побачу. Це капець, да, Мікі? Це капець. Підв'язала два, навіть півтора куща помідор. І в мене, дивлюся, там бинтика залишився маленький шматочок. Думаю, піду гляну, скільки мені там на ожину треба. Пішла до ожини, зрізала шпагат, яким Вовочка підв'язував. Той шматочок розділила навпіл, підв'язала одну лозу в двох місцях. Ну і треба ж іти по бинтик в хату. Пішла по бинтик. Розвертаюся виходити з хати, доходжу до коридора, як зашелестить щось. Думаю, нічого не зрозуміла, що трапилось, що шелестить. А воно, будь ласка, вам. Затягло все. Так. Затих трошки. Іде. Ай, блін, холодний такий. Бачите, як все затягло. Буквально на протязі, я не знаю, 5 хвилин може. Ну скільки тут пройшло часу? Капець. Ну якщо ожину ще можна підв'язати, як затихне. О, телефон дзвонить. Вже не дзвонить. Якщо ожину можна підв'язати, як затихне дощ, правда, що в ноги там буде мокро. Ну, я, в принципі, взута так добротно, то в помідори вже ж, звичайно, я не полізу.
Капець. А він затих, я оце знімала небо, а зараз знову упорищив. Ні, ну для огорода то гарно, тільки ж зараза холодний. Я оце як вийшла небо зняти, так він прямо такий. Ой, гарно, що тут є козирьок такий, а він навскоса йде. То я можу сховатися під козирьок. Зато квіточки поллє. Не треба шлангу тягти. Капець, от звідки воно взялось? Чуєте, як шелестить? Вай. І вітром закручує, треба тікати. Вітром закручує страшне. З усіх сторін. Що ж там мій рибалка? Опять намокне, як клюща. Кабзда. І звідкіля він взявся? Вчора ми чекали доща, бо вчора схоже було на дощ, але він так і не пішов. Сьогодні я ж 10 хвилин тому я знімала, сонце світило, всі ж бачили. Тепер подивіться, що робиться. От така в нас погодка, отаке в нас літо блядське. Коли ті огірки виростуть? Коли будуть ті огірки, а? Сидять воно там. Вон вони. Я не знаю, коли вони виростуть. У курей вода не впитується. От невеличкий дощ, а вже починає калюшка образовуватися. Такі от справи. Тепер головне, щоб мій рибалка не намокнув. Чи в нього там йде дощ, чи ні. Він сьогодні взяв телефон з собою, каже, можливо, вдасться засняти. Там плавають, каже, по ставку качка з каченятами і лебідка з маленькими, як їх назвати, лебедятами, коротше. А зв'язку ж там немає, тому він телефон ніколи не брав. А сьогодні взяв телефон, каже, може, засніму красоту. Бо я ж йому кажу, говорю, що ти все розповідаєш, розповідаєш мені, а зняти не можеш. Він каже, так на що я зніму, як телефон? О, холодний, зараза. Моросить дощ. От ж коли ті огірки виростуть? Ну, пробубніла, що синенькі сухі, от їх полило. Все. Вже нікуди туди не влізеш. От і чи як. Руччом. І тут уже он калюжа стоїть. Вода не впитується тут, в дворі.
Да? Курви. Ви справжні курви. Це я вчора ввечері вже постановила остаточно. Як тільки я назбирала, вон як попіднімалася моя, ой, гейхерка. Во. Вже вчора я це остаточно діагноз їм встановила. Знаєте чому? Я ж вам розповідала, да? Блін, холодний. Моросить. Дрібний-дрібний, але холодний. Я ж розповідала, що вони несли 9-12, 9-12. Кинулися збирати на інкубацію 4-9. В той день, коли останній я зібрала на інкубацію, на наступний день 10. Вчора знову 10. Я кажу, ну як це називається? Знову пускається. Як це називається, як не закон подлості? Коли мені треба були яйця, вони їх не несли. Як тільки я назбирала собі, я б, може, б і трошки більше заклала, мало ли там до 60 штук можна було складати. Але, чорти в пір'ї. Курвочки мої. Я їх перекваліфікувала з зозульок на курвочки. Робили мамі нерви. Так, все, коротше кажучи, он мені прийшло повідомлення, що сьогодні сплатять замовлення, так що пішов дощ, огород мій відміняється разом з ожиною. Я хотіла показати там та, що сама перша ягідка була, починає вже спіти, змінює колір ожина. Ну, вже не встигла нічого. Он прислали повідомлення, що сьогодні сплатять, бо в телефонному режимі робили замовлення, я реквізити надіслала. А зараз пишуть, що ввечері... Ой, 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 забиває. Ввечері сплатять. Так що можна йти збирати замовлення, щоб завтра вранці його відразу людині відправити. Все, мої любі, мої хороші. Всіх вас цілую, люблю. Буду на цьому на сьогодні з вами прощатися. Планувала ще ж і помідори підв'язати, показати, і ожину, і все на світі. Але, як бачимо, погода вносить свої корективи. Піду працювати далі в хаті. Всіх цілую, люблю, всім бувайте. Обов'язково закривайте кабачки Прованс, хоча б одну порцію, хоча б 4 баночки. Закрийте на пробу. Я впевнена, взимку скажете, шкода, що мало закрила.
А далі, як будуть овочі, як буде з чого, будемо обов'язково закривати з вами ще щось. Бережіть себе, ціную кожного з вас, обіймаю і цілую. Бувайте! Ваша мімулька завжди з вами.